Добрий день, до нас обратився клієнт. У нього Toyota Corolla 1.6 бензин. Так, божественна машина, як всі кажуть. Значить, у нас була помилка по датчику розпредвала випуску. Ругалося на повільне відкриття клапанів. Ну, воно просто так розшифровувалося. Значить, ми вскрили клапанну кришку і бачимо, у нас розтягнутий цепок. Бачимо ось тут, да? Замінимо цепок, башмаки, передній сальничок колінвала, помиємо це все діло, складемо, і людинка буде їздити, буде задоволена. Так, ну що, хлопці, розібрали ми двигунчик. Чесно скажучи, 240 тисяч, ви подивіться на состояние. Людина заливає гарне мастило. Чистеньке все. Зняли цепок, два башмака, натягувач. Чистимо плоскостя. Ставимо новий цеп ГРМ. І